Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також в своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь. Мене звуть Лена, і я мама в декреті. Саме тому мій канал називається «Декретні будні». Я ділюсь з вами мотивацією на домашні справи, створенням затишку, смачні рецепти, покупки для себе, для дому, часом подорожі і, в принципі, про життя моє та моєї сім'ї. Тому, якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись на мій канал, а також покласти лайк цьому відео. Ну і, звичайно, я чекаю на вас в коментарях, де я залюбки з вами спілкуюсь. Насправді, сьогоднішнє відео мало вийти ще того тижня, але в силу певних подій, а саме трагедія, яка сталася в Україні, мені здавалося, що воно взагалі, по-перше, недоречне, по-друге, воно було до кінця там не домонтоване, а саме не озвучене, і мені було якось просто, ну, не знаю, не до того. Я просто дивилася і не могла зрозуміти, як, як в двадцять першому столітті, коли всі країни розвиваються, ми літаємо в космос, у нас нові нанотехнології і просто е, якась така недодержава е, в такий, вчиняє такий теракт над людством, над природою, над тваринами. Ну, ну просто я не розумію, що там має бути в голові, мені здається, там взагалі нічого немає, щоб таке робити. Я надзвичайно співчуваю людям, які таке, ну, які там живуть. Я просто собі не уявляю, як ти живеш це життя, наживаєш, так стараєшся, щоб в тебе щось було. І в один момент ти просто без нічого. Не те, що там з тривожною валізкою, просто без нічого. Я не знаю, ну, щиро співчуваю, знаєте, чим можемо, тим ми допомагаємо. А так, хіба що слова підтримки, я не знаю, чи вони вам допоможуть, тому що це, ну, це велика біда і велика трагедія, яку ще дуже довго ми будемо відчувати на собі. Мої щирі співчуття всім, кого це торкнулося. Я бажаю вам сил, сил, щоб це все витримати, тому що інакше просто ніяк. Дуже мені надзвичайно шкода, що вам довелося це пережити. Мені здається, що Херсонщина, не знаю, в цій війні надзвичайно постраждала. Спочатку це була окупація, Потім це обстріли. Кожен день я чула, що на Херсоні або на Херсонщині хтось та гине. Кожен день були там загинувші цивільні люди. А тепер ось це. Ну, я не знаю, що далі чекати, я вже боюсь, що від них далі чекати. Але я вірю в те, що ми з вами впораємося. Будь-які труднощі завжди роблять людину сильнішою. Тому сил вам, терпіння, це все пережити. Також я обіцяла під попереднім відео, там, відповівши на один коментар, розкрити тему мого імені, тому що дуже часто мені в коментарях, я не думала, що це так важливо, задається питання, чому я Лена, а не Олена. Я Олена, але Олена – це офіційне моє ім'я в паспорті, воно мені аналогічно подобається. Хтось мене називає Олена, хтось мене називає Лена. Тобто для мене це ок. З країною-агресором Лена я взагалі не зв'язую. Аналогічно так, як і з Радянським Союзом, з Совєтами. Тому що з Союзом в мене зв'язано тільки одне, я там народилася і більше нічого. Чого Лена? Так мене назвали мої брати, так називає вся моя сім'я, так мені звично, так комфортно. Мене називають Леною або Оленою, <laughs> не знаю. Так, мені так подобається. <laughs> Це єдина причина. Ем, офіційне ім'я в паспорті в мене Олена. Я Олена Костянтинівна, <laughs> якщо що. Комусь подобається Олена, називайте мене Олена. Комусь Лена це більш, знаєте, так, для близьких. Ну, мій канал такий, знаєте, <laughs> ком'юніті близьких однодумців, тому я і представляюсь Леною. Якось ось так. Якщо вам подобається Олена, можете назвати мене в коментарях Оленою. Я нічого поганого в тому не бачу. Сподіваюсь, я пояснила і вам зрозуміло, тому що декілька вже коментарів, напевно, ж п'ять-шість з таким питанням. І я вже сказала, що я якось в відео розкрию цю тему, чому саме Лена, а не Олена я себе називаю. Ну, ось так. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. А далі я запрошую вас до перегляду і бажаю вам відволіктись хоча б на двадцять хвилин.
Відео розпочинає з того, як я перефарбовувала кухню дитячу, ось таку в будиночок дитячий там на дереві. Він не на дереві, ну просто <laughs> в дитячий будиночок. Вирішила його перефарбувати і переробити в жовтий колір, а також кран ось цей та мийку перефарбувала в бронзу, але я десь загубилось то відео, як це, як я це робила. Ось ще ось мій помічник тут в колясці, щось він заплакав, я трішечки тут його покатала, тут перефарбовую. А ще в цьому відео поділюся вам своїми садовими городніми справами, як я саджала розсаду свою, насіння, Також покажу, як поживають мої квіти, якщо вам то цікаво насправді. А ще шматочок вставлю з хрестини, який сюрприз для нас приготували. Тому всього буде тут <laughs> потрішечки така, як завжди, збірна солянка. Ще поділюсь з вами рецептом смачнесеньких креветок, яких я дуже сильно, які в моїй сім'ї дуже сильно люблять. І сподіваюся, це цікаво вам для вас буде. І покупки побутової хімії, і в мене нова швабра. В наступних відео покажу, як воно все виглядає. Я вже ним користувалася і мені просто надзвичайно сподобалось. Дуже і дуже класна штука. Швабра, вона не бюджетна, але от прям всі гроші вона заслуговує. І це прям на роки швабра, на роки-роки, тому що вона дуже міцна, добротна, і її вистачить на дуже і дуже-дуже довго. Ось то я поки фарбувала це все, розфарбовувала. Діти наші були в сусідів. І вже Тимурчик потім прийшов і дуже захотів мені допомагати. Вони, знаєте, люблять бути задіяні у всьому. Тому Тимурчик, як тільки прийшов відразу, побачив, що я малюю, і зразу каже: мам, я теж хочу, дай мені пензлик, я буду фарбувати. Але я тішусь, коли вони хочуть щось робити.
Замальовую.
Так?
Так.
Це чия кухня, скажи?
Наша.
І де вона має стояти?
Е, у нас у будиночку.
Так. Буде краса, так? Тато пофарбував вам там стіни, ти це знаєш?
Так. Я знаю. Я бачу, як тато.
Зелені.
Я бачу.
Ти щасливий?
Ну, я бачив на камері.
На камері? Ану, ану покажи.
Так, ось там моя камера.
А що це то їв? Ану подивись на мене, що ти їв?
Е, сироп, ну, морозиво, сироп морозиво.
Непогано. Це тут не треба.
Чого?
А тут вже пофарбовано, то з цієї сторони треба.
А який?
Чекай, чекай, зайчик. Що робиш?
А тут можна?
Ні, ні, тут буде дерев'яне. Серцята гарно намалюй, щоб вони були гарно замальовані всі. Тобі подобається?
Так.
Чим займаєшся?
Е, фарбую.
Ой, капає, капає, капає. Молодець.
Я знаю, що там. Я знаю, що там. Я знаю. А я... Вот так. Я таки думала. Я теж таке думала. А це що?
Це е, потім ми приклеїмо.
Можна я?
Ну, це пізніше треба батарейки купити. Ну що, як тобі? Як тобі тут е- е- ремонт у тому будиночку?
Чому ми
Отже, мої новинки для господарства. Почну зліва направо. Це я купила, можливо, хтось чув, західні блогери. Багато хто користується. Це є Scrub Daddy і Scrub mommy. У мене Scrub mommy, вона більш делікатна. Це ось така губка для домашнього господарства. Е, вона не бюджетна. Чи варто купувати, не знаю. Ну, мені сподобалось. Вона зручна. Вона... Я її більше купила для сантехніки. Е, вона чорна, щоб не дряпати і не пошкодити її. В користуванні зручна, класна. Тут ця частина така тверда, ця м'яка. А це коли мочиться, вона стає м'якше і делікатно очищає. Е, кажу, мені було до вподоби. Е, далі це ось така паста. Це The Pink Stuff Star Drops. Е, це очищувальна паста, вона екологічно вважається, це британський бренд. Можливо, багато хто дивиться брита... західних блогерів, ви мали її бачити хоч в когось. Мені вона сподобалася. Бачите, я нею вже користувалася. Дуже делікатно і класно вона очищає. Вона, ну, не бюджетна, напевно, швидше. Я просто не можу оцінювати, ну, там казати бюджетно, не бюджетно. Я виключно з свого там становища можу це говорити. Я ж не знаю, як в кого там складається і що для кого є бюджетно, а що для кого є не бюджетно. Тому я говорю виключно з своєї точки зору. Е, така баночка я купила за шістсот п'ятдесят гривень, але вона дуже економна, от реально, її вистачить дуже надовго. Е, я це купила, тому що у нас дуже сильний наліт, щось з водою нашою дуже жорстка така. І на умивальниках всюди був наліт, я нічим його не мала відмити. Це і ось це дуже мені допомогло відмити мої ванни, ванні, душові. І навіть в мене на умивальнику був, я залишила один раз кастрюлю в ньому, і, і поржавіло, і залишився слід. Я її терла його чим хочеш, то воно не відмивалося, а це допомогло. Я була дуже здивована. Я відмила. Також класно чорні змішувачі, цей засіб дуже класно доглядає, мені сподобалося. А це плямовивідник, не знаю, не пробувала, спробую, потім скажу, якщо <laughs> це буде актуально і цікаво. Тому що мої діти завжди кладуть плями, і я вам скажу, що навіть кисневі відбілювачі не працюють. Хоча тут теж бачу, що він кисневий. Спробую, розкажу. <laughs> Також я купила, це вже я також люблю дивитися італійських блогерів про ведення домашнього господарства. Я б хотіла, щоб мама мені вислала, мама не знайшла його. Це таке мило Alga.
Воно екологічно чисте, воно безпечне. До речі, цей бренд також, він безпечний, екологічно чистий, можна спокійно використовувати для дітей. Це гліцерин, кокосове масло. Воно на ощуп таке, як мармелад, лише не мармелад. Його нарізають такими кубиками, скручують там в кульки і можна собі зберігати. Як плямовивідник, як відмити, відчистити щось. Дуже класна штука, взагалі <laughs> рекомендую. Я купила собі відразу три, тому що ну, досить важко було мені знайти його. Три такі штучки. Тому якось так. І в подарунок в цьому магазині мені дали ось ці капсули. Я багато у кого бачила, треба ще подивитися, як ними користуватися. Ось так от, отакий ленор <laughs> мені подарували до цього замовлення. І була безкоштовна доставка. Це в Києві є офлайн-магазин, я через Інстаграм замовила онлайн, якщо цікаво, залишу посилання. Там просто магазин з побутовою хімією західною. Там є італійська, і британська, і німецька, будь-яка. А це ще в нас є Alga, рідке, концентроване мило. Мило в гелі, рідке мило. Таке саме, лише то, що рідке. Це малий з, з боку тут кряхтить, не звертайте увагу. Е, я купила в нас на ринку Калинівському, бо такого не було на ринку. Купила на ринку і таке, але не було, і тому замовила в магазині, в якому воно було в наявності. Ось такі покупочки. Ще з моїх обновочок це ось така швабра. Люблю я цю фірму. Зробила для себе висновок, що краще один раз купити щось таке добротне і користуватись довго-довго ним, ніж постійно купувати щось дешеве і міняти. З цією фірмою я добре знайома. У нас швабра в Франківську була п'ять років і нічого їй не було. Так вона і нормально і залишилася. Е, запаски без проблем також купляти, продаються в метро, в Епіцентрі, будь-де. Тут дуже велика ось ця площа, я не знаю, який розмір навіть. Е, по-друге, така досить висока ручка, що для мене є дуже важливим, бо я висока, і мені, щоб зручно було мити. Також тут обертання, бачите, на триста шістдесят, напевно. Дуже класно. Також я докупила до неї відро, так, щоб не нагинатися і не мити. Відро на колесах.
Воно їздить. І з педаллю віджиму. Це ось так от натискається, знімається. Ну, просто сухе, тому я не можу вам показати. Воно мокре, знімається саме. Е, мочиться у відрі сюди, сюди запихається. Я одною рукою, ще лівою не можу. І натискаєш на педалі, воно віджимається. Далі так само кладете, запихаєте і все. Ось така швабра. Вона не бюджетна <laughs> взагалі. Але я собі зробила висновки. У мене є купа швабр. І бюджетні, і переважно всі бюджетні, і вони з періодом часу вони просто розвалюються. А в мене площі великі, є що мити. Тому мені треба, щоб це було зручно, <laughs> швидко. Тут величезна, кажу, площа. Тобто, ну, дивіться, воно майже така, як тумба за шириною. Сама дуже добротна оця мікрофібра, прям супер добротна. Служити, я думаю, буде довго. І помити буде мити з такою великою об'ємною шваброю, такою цупкою буде набагато швидше, ефективніше і якісніше, ніж будь-якою дешевшою. Якщо, напевно, порахувати, як часто доводиться міняти бюджетні швабри, то вийде на одне те саме, щоб купити один раз і якісно. Є з німецьких от Веледа також, вона з відром йде, вона дешевша, ніж ця. Але мені не я не люблю швабри макарони, вони мені некомфортні <laughs> мити, і ними постійно треба так <laughs> добряче попотіти. А це я провів, вона така дуже маневрена і, ну, не знаю, я такі швабри люблю більше. Ось так, такі покупки наговорила вам.
А далі поділюсь з вами смачним рецептом креветок. На сковорідці розігріваєте вершкове масло та олію, туди кладете два зубчики таких спресованих чеснику, потім кладете і смажите креветки очищені. Коли вони підсмажились, заливаєте соєвим соусом та жирними вершками в жирності десь тридцять відсотків. Тушкуєте майже до готовності і в кінці натираєте ще зубчик чеснику свіжого і даєте хвилину-дві потушкувати. Креветки готові. Цей соус надзвичайно смачний, дуже смакує свіжою чабатою, особливо коли його вимочувати. Можна, знаєте, зробити невелику кількість креветок, але приготувати її, ніби її дуже багато. Тому ловіть на замітку.
У світі тварин. Реально, слухайте, Подивіться на цю красу, яку мені подарували на День Ангела. Це просто неймовірно. Я обожнюю ці квіти, півонії, це, це любов. А аромат в хаті просто неймовірний. Подивіться. Я, до речі, таку саму посадила у нас, такого самого кольору. І такого, і білу також посадила. Просто я, ну, <laughs> аж, аж дух перехоплює. А просто неймовірно.
Мила вікно позирала, чим одійшов далечко. Мила вікно позирала, чим одійшов далечко. Там за нашим кириштором є зелений хлопець. Ходив до нас на зальоти, не парубок, не вдовець. Ходив до нас на зальоти, не парубок, не вдовець. Мамцю моя примилена, я за нього не піду. Ані йому ручки не дам, хоч ся нігда не видам. Ані йому ручки не дам, хоч ся нігда не видам. Як ішов я вчора вечір, світив місяць,
Покажу вам свою оранжерею. Хрестини були в сина, а квітів надарували мені. Вже трошечки. Я люблю гортензії, але, на жаль, вони довго не стоять. Треба їх замочувати завжди, щоб вони відживали. Це крижми. Малий там плаче, щось кряхтить. Не плаче, а кряхтить. Щось спить, снить. Е, крижми ось такі. Не знаю, є у вас таке чи немає. У нас крижми тут ще були підв'язані там плед, пеленка і тому подібне. І ось так прикрашають, до речі. Покажу. А ще в нас, до речі, в дітей були, ну, завжди тільки один кум і одна кума. Ну, хресний і хресна. Тому що на Буковині є така традиція, ну не традиція, а більшість набирає дуже багато кумів. Ну, тобто необмеженій кількості. Я вам скажу, що я одного разу хрестила дитину, то там було сорок кумів. Ви собі навіть уявити собі це не можете. То як було як, як весілля. <laughs> Тому ось так. Ще один факт про мою батьківщину. А ще на Буковині кумам а, за те, що вони хрестили дитину твою, в кінці вечора таку подяку, кажуть, калачі дарують. Зараз це трошечки модернізували, я вже бачила і торти, і все, що хочеш, <laughs> дарують. Типу, вдячність за те, що похрестили дитину. А щось я відійшла від теми. Я ж хотіла вам показати свою оранжерею. Це квіти, які мені подарували на День Ангела мої рідні. А це теж. А тут, дивіться, це мені надарували. Кажу, хрестини були в Тадейчика, а квітів надарували мені. Краса. Це ще я частину віддала в село <laughs> мамі. Ну, краса ж. Обожнюю квіти. Не знаю, мені не шкода навіть грошей на них ніколи. Не дарують позитивні емоції, а на це шкодувати не потрібно. Дуже тішуся, як дитина. Ще би посуд хтось помив, було б взагалі супер.
А ось так у нас була спека, і діти собі придумали ось таку розвагу, взяли шланг і туди мочили водою і з'їжджали з гірки. Це до нас приїжджали сусідські діти, також приїхали наші друзі, родичі з Івано-Франківська. І от такі розваги, знаєте, <laughs> дитяча фантазія, вона безкрайня. Ну а далі ділюсь з вами справами садово-городніми.
А це такі малесенькі кущики, я просто шокована, що тут стільки квіту і дуже гарний якийсь сорт цієї лаванди. Красиві квіти дуже насичені. І так кожен кущик, бачите? Кожен кущик.
Подивіться на цю красу. <laughs> Дуже гарно. Подивіться, як вона квітне, це просто так багато квіту, я взагалі в шоці. Я думала, вона взагалі квітнути не буде цього року. А вони мене просто нагородили квітом. Подивіться. Дуже красива троянда. Колір такий гарний, що я, ну, дуже красивий рожевий, такий небанальний. Ну, дуже гарний. Боже, подивіться. Подивіться. А аромат такий просто, як трояндова водичка пахнеть. Дуже гарно. Ну і лаванда. Я вже показувала їх багато раз, просто не можу натішитися. Вона тепер вся квітне. Ну, клас, клас. А тут у мене ще, до речі, півонії повилазили і будуть квітнути. Бачите? Маю два пуп'янка. Вона маленька, але нічого. Клас, клас, клас. Так, я тут давно не поливала, поливав чоловік або дочка. Подивіться, моя будлея готується квітнути. Там писали в коментарях, що цікаво подивитися, як вона квітне. Я обов'язково покажу. Бачите, готується. Вона взагалі класно дивиться, коли вже дуже, ну, доросла. Великі кущі. Вау, клас! Дивіться. Бачите. Всі-всі, всі зав'язали пуп'янки і будуть квітнути. Це класно, це дуже класно.
Ну і також ми на кінець-то засадили свої грядки, і навіть вони вже зійшли. Зараз у нас сезон дощів, тому все потрішечки починає сходити. Ну і з грядки я садила, звичайно ж, своєю маленькою помічницею, бо без неї у нашому домі нічого не має права відбуватись. Вона має бути всюди присутня і все проконтролювати. Дуже дитина любить бути задіяна у домашніх справах.
Я читаю.
Що? Ой.
Ну і я вибачаюсь відразу, якщо почуєте на фоні десь дитячі голоси, дитячі крики, тому що в мене в домі знайти місце, де тихо, майже нереально. Тому я виходжу з своєї ситуації, як є. Тому, <laughs> якщо вам заважає, вибачаюсь. А також за звук. Він у мене не найкращий, тому що в мене нема хорошого мікрофона, який є, ну, на такий і озвучую. Тому колись розбагатію, <laughs> обов'язково куплю якийсь хороший, якісний, професійний.
Тому вибачайте також і за звук. Ви знаєте, я город засадила, також ходжу там щоранку, дивлюсь, чи щось в мене там не вийшло, вже не вилізло, не посходило. Це якесь дуже таке цікаве <laughs> відчуття. Так особливо ціниться, коли ти сам щось зробив і воно виросло. Не знаю, в мене чогось саме ось так <laughs> це все відбувається. З однієї сторони і смішно, і приємно. Ми вчора також сиділи, балакали з сестрою і теж говорили про городні справи ось ці. Вона живе в Греції вже двадцять чотири роки, і ми теж кажемо, що я от мені подобається саме цей процес, що я посадила і воно виросло, якесь оці відчуття приємні. Ти там не так сидиш заради там урожаю або ще щось, а саме заради цього процесу. Ну і в мене теж таке саме. Ну і завершую відео я ось такими прекрасними е, маками. Хто з Чернівців, той знає. Всі поважні чернівецькі панянки мають фото цього року в маках. Тому ось таке завершення відео. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви зі мною. Все буде Україна. Па-па!